Вітаю на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Краун від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 25 см. У глибину диван займає 1 метр. Цей диван виконано в тканині Rio від постачальника Textoria. До комплекту дивану входить три великі подушки. На подушках та посадочному місці гарна декоративна строчка, яка додає дивану вишуканості. Підлокітник в цьому дивані м'який на текстильній застібці. Диван дуже легко розкладається. Принцип розкладання дивану називається єврокнижка. Для того, щоб його розкласти, з поміччю хлястику видвигаємо посадочне місце вперед. В дивані також є великий та місткий короб для зберігання білизни і штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Отримуємо спальне місце 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану – ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. Також на цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні. А я бажаю вам гарного дня та чекаю вас у нас у гостях. До зустрічі!